Почему здесь не могут находиться войска? Беларусь, если у нас есть договор, войска, Корейская Народно-Демократическая, если у нас есть договор. По с кем подпишем, те и будут. Хоть венесуэльцы, кубинцы, хоть разнообразные африканцы. Корейская национально-демократическая, Народно-демократическая республика и ее вооруженные силы, пройдя Киев, подходят к Варшаве. Два передовых отряда уже штурмуют Берлин. Один отправился в сторону Парижа. И так спокойненько. Да пусть б***ь и с*** от страха. Жестко надо. По поводу а, большого вопроса, это нахождение корейских войск на территории России и той истерики, которая началась на эту тему. Есть они, нет их. Верховный главнокомандующий дал абсолютно ясный, четкий ответ, который звучит так. Не ваше собачье дело. Кто находится на нашей территории, когда заехал, в каком количестве. По одной простой причине. Потому что у нас есть договор между Россией и Корейской Народно-Демократической Республикой. Как вы считаете, Корейской Народно-Демократической Республике выгодно, чтобы ее войска, которые не воевали впрямую с Корейской войны и не участвовали в боевых действиях, ну, де-факто, может быть, со времен Вьетнама, я не знаю, участвовали корейские добровольцы или нет, чтобы они получили боевой опыт абсолютно новой войны. Чтобы они могли проверить, как работает в условиях противостояния тактики НАТО и оружие НАТО свои вооруженные силы. Да я думаю, для них это был бы бесценный опыт. Как вы считаете, было бы правильно с нашей стороны отказать нашим, ну, де-факто союзникам в такого рода возможности? Тут же начинаются крики. Россия настолько слаба, что ей нужна помощь Корейской Народно-Демократической Республики. С точностью да наоборот. С точностью да наоборот. Напомню, что некто Зеленский объявил, что против Украины ведут войну Россия, Иран и Корейская Народно-Демократическая Республика. Так что я с нетерпением жду подписания договора с Ираном. И я считаю, что для КСИРа было бы очень интересно пройти такого рода проверку и боевое слаживание в прямом столкновении с подразделениями НАТО и их вооружением. Поэтому вот эти вечные рассуждения, а зачем нам приглашать иностранные войска? Им это надо. Почему меня должно вообще волновать? Ой, да не надо, ну что вы, да чего? Я бы вот тех людей, которые пытаются сделать вид, что да мы сейчас помиримся, ну давайте тихонечко, не надо эскалировать. Вам мало что наши люди? Белгород, Курск, Брянск, Крым, Донбасс, Запорожье, Херсонщина. Вам мало этого? Вам надо, чтобы вам домой прилетело, чтобы вы, наконец, перестали от упоминания Запада И собрались. Не надо искаль... Надо!
Ну і також далі будемо говорити про солдатів, але не рашистських, а тих, яких відправила Північна Корея на допомогу Росії для того, щоб воювати на території нашої держави. І дуже активно ми зараз обговорюємо цю тему. Одні говорять одні цифри, інші другі, про те, яка ж кількість знаходиться взагалі цих військ у Росії, скільки їх готується і взагалі куди рашисти планують їх відправляти далі. Хтось каже, що вони будуть захищати там Курську область, намагатися відвоювати території Росії. Хтось каже, що вони зовсім скоро будуть вже на території України допомагати рашистам захоплювати території. А Захід, на жаль, не дуже активно реагує на всі ці дії РФ і якось так намагаються відсторонюватися від того, що рашисти почали залучати вже представників інших країн, не тільки в плані експорту там зброї чи ще чогось, а саме вже залучення особового складу. Ну а далі будемо говорити про Південну Корею. До речі, розвідка цієї країни досить таки активно надає інформацію з приводу пересування північнокорейських військових і взагалі більш детальну інформацію про них. І зараз з'являється інформація, що Південна Корея розглядає можливість відправки в Україну групи військових для спостереження та аналізу очікуваного розгортання північнокорейських військ Росією на лінію фронту. Про це повідомив представник Зеленського, дописує Reuters. Також будемо говорити про те, що Південна Корея прокоментувала чутки про ймовірне передавання зброї Україні. У ЗМІ з'явилися чутки, що Південна Корея розглядає передавання Україні артилерійських снарядів. Сеул вже відреагував на це. Раніше газета з посиланням на неназваного урядовця повідомила, що Україна неодноразово просила Сеул надати сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди. Видання також зазначало, що таке рішення мала ухвалити Рада національної безпеки, а постачання могло б здійснюватися як напряму, так і через С Ш А. Однак високопосадовець Офісу президента Південної Кореї спростував цю інформацію. Існує кілька калібрів артилерійських снарядів, включаючи сто п'ять та сто п'ятдесят п'ять міліметрові. І Україна ніколи не просила у нас про артилерійську підтримку. Неправильно говорити, що зараз ми обговорюємо постачання в Україну сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів напряму, сказав він. Також нагадуємо, що раніше видання Bloomberg написало, що Південна Корея розглядає можливість постачання зброї безпосередньо до України, скасувавши політику заборони на летальну допомогу країнам, які перебувають у стані війни. І якщо Південна Корея також дійсно візьметься активно за підтримку України, буде постачати необхідне озброєння для того, аби протистояти рашистам і е, північно-корейським військовим, то це було б просто прекрасною новиною.
Ну і далі також будемо говорити, знову ж таки, як говорила вже моя колега напередодні, про те, що сьогодні ми будемо обговорювати досить багато тем, які, вибачте, тез, ну і тем в цілому також, які сказав наш президент в інтерв'ю представникам провідних ЗМІ країн Північної Європи, а саме про те, що будемо говорити. За словами нашого президента, деякі партнери, вони досить скептичні щодо присутності солдат з Північної Кореї на фронті. Знову ж таки, будемо говорити про північнокорейських солдат, тому що розуміємо, що це одна з найактуальніших тем станом на зараз як для нас, українців, так і для усієї світової спільноти. Але Україна має справжню проблему, бо тепер проти нас воює не лише Росія. І дійсно, ми з вами це прекрасно розуміємо. А глава держави підтвердив, що солдати з ка ен де ер вже перебувають на території Росії. Дійсно, минулими тижнями ми говорили з вами про те, що були чотири військові бази на сході Росії, якщо я не помиляюся, щодо сходу Росії, де вже якби навчали цих військовослужбовців. І говорили ми вже про те, що навіть на Курщині наші військовослужбовці вже помічали північнокорейських. От. Дописував голова, точніше говорив голова нашої держави про те, що йдеться про три тисячі солдатів з офіцерами та генералами. Ми не чекаємо. Ми розуміємо, що будуть ще додаткові тисячі. Вони в дорозі, додав Зеленський. Президент також зазначив, що за даними української розвідки до Ерефії має приїхати близько дванадцяти тисяч північнокорейських солдат, і вони будуть воювати на фронті проти нашої держави. За його словами, це небезпечна ситуація. Я мав розмови з прем'єр-міністрами країн Північної Європи. Я сказав їм, що вважаю, що голос Сполучених Штатів Америки, що голос НАТО, голос західних лідерів, голос глобального півдня і Китаю не звучить так гучно, як має звучати зараз щодо присутності північнокорейського контингенту на території Росії. Я вважаю це дуже небезпечним. Це відкриває нову сторінку цієї війни, наголосив Зеленський.